Eheim Imperia 530 літрів – найкращий серійний акваріум на ринку. В комплект входить два світильники та фурнітура для зовнішнього фільтра, але сам фільтр, на жаль, в комплект не входить. Дроти від світильника та вихід фільтра ховаються в шахті акваріума. Акваріум має два забірника і розрахований на встановлення фільтра eheim Professional 3. Eheim Professional 3 1200 XL найкраще підходить для даного акваріума, тому сьогодні ми зробимо його відеоогляд. Це найбільший фільтр в лінійці Eheim, об'єм каністри 25 літрів. Він розрахований на акваріуми до 1200 літрів і має потужність 1700 літрів на годину. При цьому споживає всього-навсього 25 Вт. В нашому випадку це серія XL, також буває серія XLT, вона йде з вбудованим обігрівачем всередині фільтра. І на всі фільтра Eheim незмінно 3 роки гарантії від виробника. Тож поглянемо, що всередині. Зверху у нас інструкція і ось такий піддон для промивки мочалок грубої очистки. Також ми маємо ось такий шланг, діаметр 16/22 мм. Шланг один суцільний, його потрібно розрізати на необхідні частини при під'єднанні фільтра. І безпосередньо сам фільтр. Збоку в коробці стандартний вихід та забірники фільтра. Також є флейта в комплекті. Ось так це виглядає. І дістаємо сам фільтр. Оскільки фільтр досить габаритний, виробник зробив колесика на корпусі, що дозволяє легко його рухати навіть заповненим водою. На верхній частині фільтра розташована кнопка підкачки, за допомогою якої можна виганяти зайве повітря з фільтра після його промивки. Адаптер має два входи та один вихід, також є регулювання потоку води і також є індикатор потоку води, який може сигналізувати про забруднення фільтру або якісь певні його неполадки, коли зменшується потік води. Щоб від'єднати адаптер, потрібно перевести його в положення вимкнутий, натиснути червону кнопку на корпусі фільтра та потягнути за сам адаптер. Ось так він від'єднується. А для того, щоб під'єднати, достатньо просто вставити адаптер на своє місце.
Щоб від'єднати голову фільтра, потрібно відкрити защіпки. Зручно це робити двома руками ось таким рухом. Таких защіпок 4, відкриваємо їх усі і піднімаємо голову фільтра. Ось тут знаходиться ротор, який періодично також потрібно промивати. Звертаємо увагу, що наповнення для цього фільтра в комплект не входить, воно купується окремо, а в комплекті є лише синій префільтр. Касети мають ось такі ручки з двох сторін, за які зручно їх діставати. Також маємо ось таку роздільну пластину, яка відділяє першу касету префільтр від всього іншого наповнення. В комплекті також є ось такий синтепончик. У верхній касеті також маємо фурнітуру для забірника з присосками та защіпку для адаптера для фіксації шланга. Наступні касети мають ось таку видвижну ручку, за яку також зручно їх діставати. Таких кошиків для наповнювача в комплекті 3. Кошики мають ось такий зріз, тому що в одному з кутів фільтра є трубка для фільтрації, для потоку води, і це дозволяє не запутатися в положенні кошика всередині каністри. До речі, касети мають ось такі пази, які дозволяють легко збирати фільтр. Защіпки мають надійне потужне кріплення. Корпус фільтра виконаний із надміцного напівпрозорого пластику і, нагадаємо, він може вмістити 12 літрів фільтруючого матеріалу. Корпус має додаткове посилення, яке убезпечує весь фільтр від деформації під час експлуатації. Наповнення для такого фільтра в комплект не входить, його можна купити окремо і постачається воно в ось такому боксі. В комплекті велика кількість субстрату для бактерій Eheim Substrat Pro. Він характеризується високою пористостю. В ньому заселяється дуже багато бактерій, які забезпечують біологічну очистку води акваріума. В комплекті 8 ось таких пакетів субстрату. Також в комплекті 4 пакета керамічних трубок для розподілення потоку води всередині фільтра.
І додатковий префільтр та синтепон. Eheim Professional 3 1200 XL – це найбільший та найпотужніший фільтр в лінійці зовнішніх фільтрів Eheim. Він забезпечує ефективну механічну та біологічну очистку води для акваріумів від 400 до 1200 літрів. До речі, такий самий фільтр встановлений у нас на 800-літровому акваріумі. Шланги на адаптері кріпляться за допомогою ось такого затискача. До речі, колеса влаштовані таким чином, що фільтр стоїть нерухомо і поїхати він зможе тільки якщо його трошечки нахилити. Основна частина бруду в цьому фільтрі збирається на синьому предфільтрі, який ми показували в попередніх сюжетах. Його зручно діставати в піддон, який йде в комплекті, і окремо промивати. При цьому не потрібно промивати весь фільтр. Обираючи Eheim, ви обираєте справжню німецьку якість та надійне обладнання на довгі роки експлуатації. Придбати цей та інші зовнішні фільтри ви можете на нашому сайті, посилання в описі каналу. А якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, адже попереду ще більше корисної та цікавої інформації.